Прийшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, новенькі машини. Трохи поплавився їх інвентар. Хто винен? Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лапти посьорбати довбані щі. Та трохи у них перегрівся навар. Хто винен? Байрактар. Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани для восстановления великой страны. Найкращий пастух баранячий отар. Хто? Оу, Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, ракети потужні, машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Оу! Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, а ми зачаїли на орків образу. Бандитів російських робить примар. Оу! Байрактар. Байрактар. Російська поліція справи заводить, но вбивцю рашистів ніяк не знаходить. Хто ж винен, що в нашому полі глухар? Скажи. Байрактар. Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод. Слова пропаганди ковтає народ. Тепер на все слово має їх цар. Байрактар. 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 Разом до перемоги. Ми нагадуємо, що робимо цю акцію, благодійний концерт для того, щоб зібрати кошти і передати їх нашим волонтерам. Хлопцям, які їздять на Донбас, які возять туди воду, пальне, медикаменти, продукти харчування, які евакуюють. За ці кошти буде заправлятися бус, мікроавтобус, який вивозить людей, який евакуює людей, який возить туди гуманітарну допомогу. Зараз оголошена евакуація, 220 тисяч людей треба вивозити з Донецької тільки області.
Спасибо.
Тому, якщо ваше серце, воно відкрите, долучайтеся до цієї доброї справи. І я вірю, що разом до перемоги.